Що для тебе кіно?
Нова форма поезії. Коротше, блін, мене все відволікає. Там шумить, якісь люди пішли по вулиці.
<laughs>
Що ж таке?
Чим тобі не поезія?
Ну, повніше, це ж...
Поезія, поезія життя.
О, це я бачив ж фільм про цього Джона Кейджа.
Угу.
Той, що в Нью-Йорку був знятий. Ти бачив цей документальний фільм про нього?
Музикант. Ні, не бачу, а коли це якийсь новий?
Музичний цирк називався він, здається. Так. Musical Circus.
Угу.
І, і він говорив е, про свою музику, сидячи в будинку десь там на другій авеню, який мали зно... який зносять, поки він говорить. Тобто він там сидить на кріслі, там вже нічого немає, вікон немає, він починає таким своїм буддійським голосом це все віщати повільно. І на фоні в один момент, наприклад, майстри за ним стіну валять. Але його це все не смущає, він далі продовжує розповідати свої ідеї. Він розповідає про чувака, який гра, покликав гостей до себе додому, відкрив вікно, бо було тепло, і почав грати якийсь їм новий свій твір. Е, він дограв, і вони його кажуть, та, тільки давай тепер закрий вікно і зіграй ще раз, будь ласка, бо ми мало що почули, тому що дуже шуміла вулиця. І він каже, так це якраз і була музика, я не можу тепер то саме зіграти, бо вже тої частини не буде тої партії.
Ну, власне.
Ну так, все має відбуватися саме собою, і треба просто ловити хвилю.
Але все ж таки, давай так трошки розділимо, бо ти робиш і музику, і, і кліпи, і відеоарт, і фільми, і поезію, і перекладаєш. Чого ти тільки не робиш? Як ти для себе визначаєш форму того чи іншого твору, який ти хочеш народити в цей момент?
Е, ну, раніше було більш раціонально, тобто, а чого ще бракує? О, треба ще книжку віршів написати. Я зрозумів, що це все є просто різні форми одного і того самого. І е, деколи просто краще сформулювати думку в одній формі, а деколи краще в іншій. Для різних речей просто бувають різні е, е, зручніші ці. Тому порізати хліб ложкою складніше, ніж ножем. Тому краще взяти ножа і порізати хліб ножем. Хоча ложкою може бути найцікавіше.
Але кіно, на відміну там від текстів і від музики, наприклад, навіть, ну, частково, бо музику ти, напевно, пишеш так, в процесі написання, умовно кажучи, чи грубо кажучи, так? А, ф- а фільм ти маєш вже бачити, принаймні, якісь сцени.
Ну, часто.
Чи там, якщо не весь фільм одразу в тебе є таке, чи ти теж працюєш із, з відео, із візуальними образами
Подиви, що робиться.
по ходу, по, по ходу, да?
Походу. Е, фільм сам знімається, е, я просто йому допомагаю.
І е, головне це просто цю загальну ідею зловити, про що воно. Тоді ти відчуваєш, що це воно, а далі все саме тебе веде далі. І швид, і швидше всього все відбудеться з першого разу. В дуже рідкісних випадках ти відчуваєш, що ти мусиш дошліфувати, що тобі, тобі в цьому, в цьому чогось бракує. Ти мусиш в собі це доправити, тоді ти зможеш зробити те, що ти справді відчував е, за потрібне зробити.
Якого біса ти сидиш в готелі з е, стаканом біля тебе Павло майже стікає кров'ю, і ти ще щось там заряджаєш?
Запиши це таке на відео, чуєш?
Угу. А, ну, наприклад, багато хто з режисерів чи фільм, кінематографістів люблять ставити себе, там, навіть якщо вони про це не говорять, але вони бачать, в якому ряду вони можуть стояти. Там хтось, хтось себе ставить біля Спілберга, хтось біля Антоніоні, хтось біля Лінча і так далі.
Угу.
В тебе є такий ряд?
Угу. Ні. Мені практично все подобається. Тільки нещире не подобається. І е, е, «Зоряні війни» мені не подобаються. Я, ніко, я не любив ніколи фільмів е, про е, е, якби світи, які наслідують е, наш світ, але ніби як вигадані. Це мені все завжди здавалося зайвим в фільмі, яке тільки відволікає увагу від того, що автор хотів би сказати про людину. Бо найчастіше про людину, про себе автор говорить. І дуже часто просто ці фільми якраз і не мають цієї е, глибини якоїсь. Е, тому тільки ширма лишається ця, і це якраз не цікаво.
Угу.
Тому я завжди любив, коли <clears throat> події відбуваються в малих просторах, малими групами людей, заторкують малі відрізки часу і нічого не відволікає від метафізики, яка відбувається. Мінімалізм такий.
Угу. Але в, ну, кіно як мистецтво має свої певні, певну мову, певні прийоми, якісь засоби. Ти це вивчав? Чи, чи просто сприймаєш як через, через фільми, які ти дивишся, і потім робиш так, як тобі здається, доречним в той чи інший момент?
Коли я вирішив, що е, я завжди хотів бути кінорежисером, і як же ж я цього раніше не зауважив в собі, е, то я е, е, подумав, окей, що для цього потрібно зробити? Треба навчитися. Е, Технічний бік, мистецький бік і там, не знаю, філософський бік, скажімо. Я тоді вже займався літературою і іншими видами мистецтва, тому я подумав, що філософський бік і мистецький щось там вже є з інших видів мистецтва, не з кіно. Лишався технічний бік кінотворення. І тоді я подумав, окей, вчитися в Україні кінорежисурі – це є просто ахінея, тому що хто ж буде вчити? Де ці режисери, які зробили такі прекрасні фільми, яких не існує. <clears throat> Тому, недовго думаючи, зрозумів, що треба просто сконцентруватися на великих фільмах, на тому, як вони зроблені. Я почав передивлятися і дивитися нові просто пачками, там, по п'ять-сім фільмів на день. І паралельно почав вивчати техніку, камеру, як воно може бути знято. І почав думати просто ось цей кадр, як він зроблений, куди камера пішла, навіщо, яка це приблизно лінза, там, що інше відбувається, що попало в кадр, що не попало, як він, куди він подивився, що йому, ймовірно, міг сказати режисер. Тоді я почав дивитися документальні фільми про режисерів або різні інтерв'ю, і тоді картинка почала складатися докупи. Тому я думаю, що я вчився в найліпших майстрів за всю історію, навіть якщо ми жили в різні часи.
То назви їх.
Усвідомлено все почалося з сюрреалістів, але насправді ні, бо я зараз подумав, тому що, тому що е, був телевізор і завжди були фільми якісь, які дивилися батьки.
Угу.
І якщо мені навіть дозволяли дивитися з ними якийсь фільм, то е, на е, найважливіших сценах мені доводилось закривати очі, бо мені їх закривали руками, але все одно я чув звук. Може, звідси я думаю, що звук важливіше, ніж зображення. Е, може, це було підказкою дізнатися про те, що звук є важливіше, ніж зображення. Е, але я пам'ятаю якийсь е, фільм, який ми вимкнули, де було дуже багато матюків в російському перекладі. Е, це, мені, мені здається, що це були якісь вулиці Нью-Йорку, е, залиті водою, ніби як після дощу, і там були якісь копи, вони там щось розбиралися, якісь в них були ці. Е, і, і цей такий нуарний дух.
Неонуарний цих вісімдесятих, дев'яностих оці фільми. Це запало мені в душу ще. Тобто я захотів дивитися якісь фільми, які би нагадували мені ту поезію, яку я любив читати. А особливо фільми, які би мені нагадували ту казку, яку я в дитинстві прочитав, «Пан Ніхто» Ігоря Калинця, яка абсолютно базована на <clears throat> екзистенційній філософії, Сартр і, і сюрреалістичні різні речі, як там Поль Елюар і таке інше, лірика ця сюрреалістична. І тоді я хотів знайти щось таке, і я, я, я згадав, я купив в магазині е, фільм Бунюеля і Далі, цей, як же він, пес, Андалузький пес.
Андалузький.
Е, і я це подивився, і це була повна ахінея. Я зрозумів, що о, це щось туди, але щось бракує в тому фільмі. Е, і якраз ніби як душі цей фільм немає. І тоді я почав просто шукати, гуглити і пробувати десь читати в якихось ще журналах, на що цей фільм мене може вивести. І тоді цей фільм мене вивів на Жана Кокто і його орфічну трилогію. І найбільше мені запав в душу фільм «Заповіт Орфея». Це взагалі я вважаю, що от якби мене попросили назвати улюблений фільм і улюблений вірш, то я, то я маю відповіді на, на, на ці два питання. Оце улюблений фільм «Заповіт Орфея», і там якраз була ця душа. По-перше, сам режисер був присутній в кадрі як актор, тобто ніби як таке публічне роздягання. Він розбирав е, ніби як вбивство. Тобто це, це знову-таки якась е, ніби як проста е, історія, яка подана абсолютно не, непросто і, і дає нам можливість піти в дуже непрості е, речі. Е, це вбивство, і в кінці, е, коли е, це, ці його пошуки е, приводять його до абсолютно широкої, максимально широкої е, люд, якби, проблеми людини, там вічне розминання і таке інше, і розширяє. Я зрозумів, ага, значить, через малу дірку, якщо в неї, до неї ближче присунутися, то, по-перше, в тебе буде більша контрастність, е, і в тебе буде е, максимальний кут зору, але тебе ніхто не буде бачити. Хоч ти можеш бути присутній. Це прям як в цього, в Гічкока, в «Психо» з цим підгляданням.
Е, тоді е, я вийшов на Майю Дерен і «Тіні вечора», і інші її фільми. Тоді на «Раковину і священника» е, Жермен Дюлак і інші ці всі, ці всі речі. Е, і вони ніби як мені дозволили бути тим, ким я хотів бути. Е, бо до того я думав, що, що ну, фільми це, це, це оте, оце фільми, а це поезія. А виявляється, що не, немає правил. Що правил, правила слабаки придумали.
А відеоарт? Це інше?
А і це те саме, я ну, не розрізняю. Е, відеоарт... Е, а що таке відеоарт?
Та я тебе питаю.
Я був зробив е, один з моїх перших фільмів, називався «Зорі». Він під музику Еріка Саті. Е, в мене була відеокамера, ну це не моя, мого батька була відеокамера, е, якою, до речі, потім просив його, подаруй мені, будь ласка. В неї був супер-дупер зум. Вона приближала просто там шістдесятикратний зум.
ві ейч ес?
Так, ні, не ві ейч ес. Вона писала на жорсткий диск внутрішній, Sony якась там, Handycam.
Угу.
Е, і, е, і я одного разу встав на пустир е, недалеко від свого будинку на Кульпарківській, е, де, до речі, відбуваються е, е, події фільму «Не бреши мені», але з іншого боку того будинку. І там був пустир і вигляд на вулицю Наукову, яка йшла так далеко е, і рівно вперед. Е, і там тепер цього пустиря вже немає. І е, я поставив там цю камеру на штативі і максимально приблизив так, що е, всі машини, їхні світла е, роз, розмилися і залишились тільки кружальця світел, там червоні, жовті, білі, які почали плавати просто як е, ці такі е, зорі в небі, ніби як в пришвидшеному вигляді небо, яке хаотично е, пливе. Ну, хаотично для нас, бо ми просто не розуміємо, що відбувається. Е, і це був такий перший, один з перших моїх фільмів. Е, або, може, не один. Людині завжди потрібно якийсь е, е, поштовх. Людина часто боїться зробити крок у невідоме. Е, і був якийсь конкурс оголошений, на який я так і не подав фільм, але він був поштовхом зробити е, кіно. І там було три персонажі. Один називався перший, другий називався середній, третій називався останній. І фільм називався «Щось недосконале». І фільм починався з того, що вони троє сидять на галявині, світить гарне сонце, і е, вони нічого не роблять. <clears throat> І раптом цей <clears throat> середній, так званий, який сидить третім, е, бере і вмирає.
А діалоги там є якісь?
Там є діалоги, та, вони починають спілкуватися, е, і там теж такі сюрреалістичні діалоги між ними.
О, вікінги!
Е, зрештою, вони, е, ці двоє перших, е, починають е, з ним носитися по місту, е, пробуючи якимось чином його оживити, не розуміючи, чому він помер. І, зрештою, він сам ожив, ожив, оживає, розуміючи, що вони його турбують, його смерть турбують е, своїми намаганнями його врятувати. Е, і він їм пояснює, що я просто вмер, е, тому що був дуже гарний сонячний день і, і все було чудово.
А чого ж я тоді?
Е, і навколо нього починають літати маленькі мухи.
І мухи літали там в кадрі?
Та, мухи літали в кадрі.
Ти його салом обмазав чи чим?
Рій. Ні, вони просто самі прилетіли. Це якраз те, що завжди має відбуватися.
Тобто це було заплановано чи ні, не заплановано?
Ну, це не було заплановано, але воно якраз сталося.
Ага, але так сталося.
Воно було заплановано, просто нам про це не було відомо. <laughs>
Тобто сценарії твої пише Бог.
А, Господь Бог. Одного цього, цього Борю Гребінщикова на інтерв'ю запитали, а які у вас стосунки з Богом? Він каже, прямі, я син. <laughs>
А ти тоді хто?
Ну, теж, напевно. <laughs> Ти теж.
Всі ми там.
Та, сини Божі. <laughs>
<laughs> Давай поговоримо трохи про, про поетичну серію. Як...
Давай.
А ти взагалі думав про українське поетичне кіно, коли починав роботу над цим? Або, або там незадовго до цього, чи після?
Та, коли... Як же це було? Я вирішив, треба стати режисером. Почав дивитися, значить, ці всі фільми. Тоді я подумав, так, стоп, я ж маю стати, виходить, українським режисером. Це така собі, така собі перспектива.
А коли прийшло це? Коли прийшло це потреба чи усвідомлення? Як ти для себе це... От, от зараз, от зараз як ти це розумієш?
Ні, ну я просто подумав, окей, от я стаю режисером, і, і що про мене виходить, що я ста, стану так чи інакше українським режисером. Ну, я в той момент жив в Україні і е, говорив українською мовою. Тому я, якби, логічно, оскільки я ще й народжений в Україні, то я би вважався українським режисером. Я подумав, окей, треба з цим питанням розібратися, бо це вже в корені мені не подобається. Е, і е, я пішов на торренти і завантажив всі українські фільми, які там були. А там кілька сотень було фільмів українських. Е, і я їх всі подивився.
Ставши українським режисером, ти отримуєш ряд переваг, бо в тебе є всі шанси стати першим хлопом на селі.
А це важливо для тебе?
Ну, тоді було важливо, тоді було цікаво, е, хто ще тут, процес, е, до чого це всіх нас має привести, бла-бла і таке інше. Тому це було е, таким важливим моментом е, боротьби з самотністю. Коли ти сам з собою не можеш бути спокійним, ти шукаєш, з ким би тобі говорити, щоб тебе підтримали, коли ти сам собі не впевнений і таке інше. Тому ти починаєш вибудовувати там коло спілкування, е, аудиторію і таке інше. Те, що називається українським поетичним кіном, там було декілька фільмів, які мені якраз найбільше і подобалися. Це «Криниця для спраглих». Цей фільм мені дуже подобався своїм темпом, е, повільністю і е, такими натяками на якусь сюрреальність таку, наскільки вони могли це собі дозволити. <clears throat> І мене вражало те, що сценарій Драч написав. Тобто, якого хріна він такі вірші не писав, як він сценарій написав. Хоча він деколи написав декілька таких, таких віршів, але <clears throat> мене тоді дивувало, як же так отака людина могла написати такий сценарій, але, але чому це не, не якби... Я тоді думав, може він тоді не щирий зі своїми читачами, що він їм пише щось не те. Отакі думки починали тоді.
Угу.
<clears throat> Потім я зрозумів, що просто деколи люди бувають нещирими в мистецтві, і, і це дуже погано, тому що це відчувається.
Інші речі тебе надихали візуально, мені здається, там.
Ну так, це європейське кіно, а потім додалося американське кіно. І схід, і схід далекосхідне.
Угу. Це чого я про це кажу, бо ти кажеш, що ти усвідомив себе ніби українським режисером, але надихатись все одно довелося не українським.
Ну, так, я себе якби білою вороною все одно, ніби як... Е, я, коли я собі просто думав, якщо подумати про мене як про українського режисера, то, напевно, я біла ворона, тому що те, що мені подобається робити, мало хто робить в Україні. Плюс, що я ще зрозумів, аналізуючи українське кіно, що пафос це, це дуже погано. І це, це треба уникати будь-якими способами. Такий варіант театру Заньковецької. Оце.
Які ви чарівні дівчата!
Ну, бачиш, що я знаю багато глядачів, ну як багато, якісь глядачі, які дивляться твої фільми, вони думають, що ти там пафосний чи за браком іншого слова пафосний, мабуть. Бо їм важко зрозуміти, про що йдеться, і їм здається, що ти себе вивищуєш над ними.
Угу.
Що ти про це думаєш?
Я думаю, що українські кінематографісти дуже часто, ну взагалі будь-яке українське мистецтво часто хоче догодити глядачу і починає опускати планку, опускати, опускати, чим нижче, ну давайте це заберемо, а це не треба. Е, ну і український глядач теж такий, типу, а може не варто. І, і зрештою фільми якісь виходять для невідомо кого просто. Зрештою, ці фільми ніхто просто не дивиться, бо їх не цікаво дивитися.